Всім привіт, друзі! Я Максим Кравець і сьогодні даю відеопрогноз на матч однієї восьмої Ліги чемпіонів П С Ж Ліверпуль. Цю пару не називають достроковим фіналом, як це було, наприклад, з Реал Манчестер Сіті, але насправді це зараз дві команди, які демонструють, можливо, найкращий футбол в Європі. З Ліверпулем все зрозуміло. Він вже без п'яти хвилин чемпіон Англії, Ліверпуль виграв основну стадію Ліги чемпіонів, Мохамед Салах зараз демонструє фантастичний футбол і є, мабуть, головним фаворитом на золотий м'яч. І просто, ну, Ліверпуль – це команда, від гри якої отримуєш величезне задоволення. Тут багато говорити не треба. Інша справа П С Ж. Від П С Ж цього сезону мало хто чого чекав, бо, ну, якщо команда не виграла Лігу чемпіонів із Неймаром та Мбаппе, то з людьми рівня Дембеле чи Барколя, ну, точно не виграє, а чемпіонатом Франції цікавиться, ну, набагато менше людей, очевидно, ніж Англією. І тому П С Ж не так слідкували за ними, а можливо і дарма, тому що прямо зараз французький клуб набрав фантастичну форму. Він в двадцяти двох матчах поспіль не програє, і з цих двадцяти двох матчів дев'ятнадцять парижани виграли. Причому більшість матчів виграють дуже впевнено і розгромно. Варто згадати, як вони просто познущалися із Бреста сім нуль, і це Ліга чемпіонів. Інша справа, що всі ми розуміємо, що рівень опозиції у П С Ж не той самий, що у Ліверпуля. Брест, Монако, Ліль, Ліон – це все добре, це все хороші команди, але це не гранди. Із грандів П С Ж перемагав лише Манчестер Сіті, але, ну, ми знаємо, і Манчестер Сіті зараз також доволі кризовий. Коротше кажучи, доволі важко прогнозувати цей матч, тому що обидві команди в класній формі, але я все-таки маю зробити вибір. Букмекери віддають невеличку перевагу П С Ж в першій грі, але, на мій погляд, Ліверпуль все одно виглядає солідніше і сильніше, і віри в цю команду більше. Тому моя ставка наступна. Ліверпуль не програє з коефіцієнтом один п'ятдесят вісім, звичайно ж, на сайті Favbet. Сподобалось відео? Тоді ставте лайк і підписуйтесь на канал Рейтингу Букмекерів.